Приветствую вас на моем канале. Часто задают вопросы, чи можно использовать бурову штангу на опорні колони. Ну, типа отак от. Одна труба буде тонкувата. Якщо це просто навіс, то в принципі можна, її буде достатньо. В даному случае у нас 79, по-моєму, труба. Її на навес достаточно. А если на ангар, який должен держать радіальну нагрузку, то есть зерно буде упиратися в стіну, треба робити такі драбини. Система яка? Одна труба з надвору ангара, друга труба внутрі ангара. Плита у нас стає одна сюди, друга сюди. Естественно, потім плити усиляться тут уголками. Таким образом, труба в два рази стає мощніше і дуже хорошо держить радіальну нагрузку, то есть имеется в виду на бок. Осіву нагрузку, кришу вона видержить без проблем. Ну, имеется в виду одна труба. А радіальну нагрузку уже проверено, труба прогибається, ангар пытается розірватися, то есть тільки отаким методом можна. Все, якщо отак от дві труби вместе зварили, вони забетоніруються, буде держать кукурузку 4,5 метра на стіну можна грузити, це вже перевірено. Так що отака хитрость з буровими штангами. І в даному случае у нас, от, наприклад, ця труба сварна, вона не любить сварки. Її треба ставити внутрь, тому що давление буде з цієї сторони, имеется в виду давление зерна. То есть шви будуть работать на сжатие, не на разрыв. Так що можна зробити із чого угодно. Головне знати як. Так, от іще нюансик по буровим штангам. Як правило, бурові штанги продають по весу. Ось дивіться, ця 12 мм почти, ця 8 мм. Ця труба гораздо жорстче, но тем, ну, товще точнее, но тем не менее все равно жесткости в неї недостаточно. Одну її ставить нельзя на стену зерносклада. А за метр цієї труби, естественно, більше беруть. Приваривать надо шины. Шины варим вдоль и обязательно с двух сторон надо обваривать капитально. Ну, с шагом я 70 сантиметров роблю, и этого достаточно. Уже дві колони практично готові. Третю зробимо, і 7-метрові колони з бурових штанг будуть готові. Как-то так.
Другий варіант изготовления колон із бурових штанг для навеса. Колони будуть тройні.
Изготавливаем колонну. Колонна у нас буде із трьох стержней. Для того, щоб правильне було расстояние между каждой трубой, ми, во-первых, нарізали правильної довжини оці дистанціонки і поробили такі домкратики, подставки, козлики. Три штуки, абсолютно симетричні. Воно лягає в нього, труба стоїть, і все виходить шикарно.
Зазор должен бути отак, щоб сюди могла труба пролізти. Клоц. Якраз пролазить труба, ферма стане, один стержень на трубу, два між трубою. Ця подставка, казалось бы, її витягнути ніяк, ну все гораздо проще. Оп, вона провернулась і витягнулась. Все максимально просто і правильно. Перша колона готова. Перевозимо її електрокарою. Тут все довольно просто. Я легкий інструктаж, як пользоваться, пройшов. Все, задню включили і потихоньку газуємо. Потихенечку їдемо, Саня піддержує. Вона не дуже важка, ну і не легка, чесно сказати, якщо руками її тягать. Если есть возможность работать техникой, то лучше работать, конечно, техникой. Кара їде даже по шлакові, як положено. А, ты имеешь в виду развернуть, щоб я став правильно. Оп. Да, електротехніка не торохтить, не деренчить. Расход маленький. Дуже хороша тема. Прям на пол, наверное, то и все. Все равно будем на козлика. Да. И опускаем потихонечку. Сейчас підійдемо ближче. Я думаю, нормально. Все, перша ферма лежить на своєму місці. Все, всім дякую за перегляд, за лайки, за підписку. До нових встреч.